Діду, а хто ці люди? Це лицарі, які боролись за твоє майбутнє. Діду, а як стати справжнім лицарем? Кожний лицар має здобути свій хрест. Ташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух, я доріз, що через цілі, що тіло гардують і зміцнюють дух, тиха роса, сім'я вся страв, криком перед дружний тупо міг, я тут знайшов те, що вшукав славу стопу і себе переміг, мілий царський хрест, моя на Яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік мілий царський хрест Плинуть роки, їх саме тілі, мої пофарбують у сніг, я завдяки шрамом наділів. Свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав, Може чогось Я не зумів, та не згубив, не програв, не продав Свілий царський хрест, моя нагорода Є. Вдячно, присвячую, хай ворог циркає, Очима хижими нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться, любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, Лицарський хрест, відзнака. Не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях, ставали хоробрими, для тих, що в атаки зіймалися першими, не відступитися Від слова скався, ногу терти руками, зубами христи у світі брудного і заразного але хто хоче, лишається чистим Мілий тарський хрест, моя нагорода за... Deixa meu pau, só deixa o meu fim, mil entros que presentam. Я завдяки шрамам на